Івановичу.
Дякую, пані Олена. Дорогі мої юні друзі, я вже з вами живу, можливо, вже третю добу і, звичайно, дихаю одним повітрям, насолоджуюся неповторною атмосферою дитинства. Користуючись нагодою, хочу привітати вас, вельмишановний високодостойний Олег Миколайовичу, прекрасних педагогів, прекрасних вожатих. Я вважаю, що вони найкращі дійсно зібралися тут. Та й, власне, і діточки найкращі зібралися тут на Подільському такому острівцю дитинства. Я б хотів побажати, щоб все, вся зміна була для вас щасливою, радісною, веселою, пісенною і бажаю усіх усіх гараздів. Добрий час, шановний і високодостойний табору «Джерельце».
До слова запрошується український учений, доктор економічних наук, професор, перший проректор Хмельницького національного університету Войнаренко Михайло Петрович.
Дорогі дітки, я теж зустрічаюся з вами вдруге. Хоча ми давно дружимо, Хмельницький національний університет з компанією «Обленерго». Дружать наші керівники, дружать професори, доценти, викладачі, багато працівників нашого, вашого, вашої компанії навчалися, навчаються, закінчили. От Олег Миколайович теж наш випускник. І я думаю, така тісна дружба дозволяє зростати як компанії, так і Хмельницькому національному університету. Я вірю, мрію і надію, що серед сьогоднішніх учасників табору «Джерельце» будуть майбутні студенти нашого університету, наші випускники, які ось, можливо, на таких дуже нетривалих е, табірних зборах знайдуть тих друзів, які, можливо, стануть їх вірними і надійними друзями на все життя. Ви знаєте, колись ми з цим талановитим композитором Миколою Свидюком написали пісню «Друзі». А сьогодні інтернет-технології, ви всі маєте мобільні телефони, то там є такі слова. Не забувайте другу позвонити, з ним радість або смуток розділити. Якщо у вас надійні друзі є, душа радіти не перестає. Я думаю, що ви отримали радість від спілкування в таборі «Джерельце», тому що вважаю, що це, мабуть, найкращий табір на Україні. І щоб та дружба, яка сьогодні у вас зав'яжеться, була супутником вашого життя. Щастя, здоров'я вам і добра. Гарного відпочинку, тому що, щоб добре вчитися, потрібно гарно відпочити. Хай процвітає табір «Джерельце». Всім вам успіхів у відпочинку і навчанні.